Вітаю, пані та панове! Це третій день супершоу «Пекельна камера», і ми розпочинаємо з поєдинку за титул чемпіона Сполучених Штатів за версією WWE. Першим на арену виходить претендент з Монреалю, Квебек, Канада. Він колишній чемпіон Сполучених Штатів Семі Зейн. У цьому сезоні вже встиг стати дворазовим володарем цього титулу. І сьогодні отримає свій матч реванш 1 на 1 після того, як Дайджек виграв чемпіонство у тристоронньому поєдинку. Дайджек вже переміг Джея Усо. Залишилось розібратись з Семі Зейном. Звісно, якщо Семі сьогодні не зможе повернути собі титул, тоді, можливо, це протистояння продовжиться. Його опонент з Вустеру, Массачусетс, він чинний чемпіон Сполучених Штатів Дайджек. Весь сезон Дайджек йшов до чемпіонства, намагався взяти чемпіонство світу. Не вдалося, а от чемпіонство Сполучених Штатів підкорилося Дайджеку.
Я щось там почув, що глядачі вболівають за Семі Зейна. Нечувано просто.
Introducing the challenger from Montreal, Quebec, Canada, weighing in at 212 pounds, Sami Zayn.
Так, претендент Семі Зейн. Ми вже їх представили. Час анонсеру представити.
And his opponent from Worcester, Massachusetts, weighing in at 270 pounds, WWE United States Champion, Dijak.
Який серйозний Дайджек. Це, звісно, звичайний поєдинок. Без пекельної камери. Погнали нарешті, нарешті, панове, бій 1 на 1 між Дайджиком та Семі Зейном. Цього бою ми ще з вами не бачили. Superkick. Вибиває чи то слину, чи то зуби з Семі Зейна Дайджик. Ще один superkick подарував Семі. Третій вже не дуже влучив. Powerslam від чемпіона Сполучених Штатів утримання. Раз. Семі виривається, але вже до рахуночку 2 дорахував рефері. А бій лише тільки но розпочався. Це не дуже гарний дзвіночок для Семі Зейна. Backdrop отримав Дайджек. Опа, ляпас. Ні, Дайджек відповідає своїм ляпасом. Семі, спроба суплексу. Хибна спроба. Дайджек вміло виривається. Семі Зейн перехоплює і здалося мені, що зараз... Господи, Дайджека щось з ногою. Чемпіон США полетить обличчям в стійку рингу, пауербомба, але чемпіона цим не зупинити. Дайджек підводиться і вже поспішає за Семі Зейном. І відправляє Семі Зейна назад до рингсайду. Семі там збирався щось зробити парочку таунтів, але не тут то й було.
Superkick від чемпіона. Семі Зейн підводиться. Ще один superkick. Ні, мимо. Шлагбаум від Дайджика. Поки що Дайджик виглядає незупинною силою. В якості чемпіона США німецький суплекс. І тікає Дайджик до рингсайду. Точніше, Семі <laughs> тікає до рингсайду, Дайджик залишається якраз на ринзі. Dropkick. Але мимо пролітає Семі Зейн. Chokeslam backbreaker. І хотів я сказати, що зараз у нас буде Shining Wizard, але ні. Рефері втручається у поєдинок, зіштовхується з Дайджиком, Семі повзе до кутка. Можливо, він про це пошкодує. Дайджик вже тут як тут. Ой-ой-ой, претендент полетів у стійку рингу. Семі Зейн відбивається. Він сьогодні андердог. Дайджик відбився від атаки Семі Зейна. І подивіться, що він робить. Пауербомба для Семі за межі рингу. Дайджик прямує вже на третій канат. Семі Зейн повертається до рингу. Повітряна атака, але Семі тікає з-під удару і ще один big boot доставлено. Підкручує ногу Дайджику Семі Зейн. Оу. Попався Семі. Німецький суплекс, утримання. Дайджик виривається. Підловив Дайджик Семі Зейна і тепер пауербомба. Ну, дуже потужна пауербомба від Дайджика. І ще одна. Дві потужні пауербомби. І схоже, що Дайджик на цьому не зупиниться. Третя пауербомба для колишнього чемпіона, для Семі Зейна. Підводиться Семі і потужний kick з розвороту від Дайджика. Утримання. Один, два, ні. Виривається претендент. Дайджик таки просто нависає над Семі Зейном. Не дає йому навіть поворухнутись. Backbreaker від Дайджика. Семі підводиться. Бумц. І збиває Дайджик Семі Зейна з ніг. І далі йде до рингсайду. О, зараз буде якийсь шалений розбіг від Дайджика. І пішов він розганятись, шлагбаум.
Семі Зейну потрібно повертати концентрацію, щось він пасе задніх. Я б сказав. Оу, чудовий повітряний прийом від Дайджика. І схоже, що Дайджик готовий влаштувати пир на наших очах. Але ні, чук, бомба! Утримання від Дайджика для Семі Зейна. 1, 2, Семі виривається. Чи збирається взагалі Семі сьогодні чинити бодай якийсь спротив? Але поки що Дайджик просто знищує свого претендента. Подивіться на цей неймовірний панч від Дайджика. Семі Зейн Sidewalk Slam отримує від Дайджика. Вже розбита пика у Семі Зейна, і він все ще не може нічого зробити. Взагалі, Семі Зейн втратив будь-яку здатність що-небудь робити. Увесь цей поєдинок він лише те й робить, що відхватує люлів від Дайджика. Спроба зробити шлагбаум, але Дайджик збиває Семі Зейна з ніг. У куточку Семі Зейн. Де той Семі? Де вогонь в його очах? Суперплекс! Від Дайджика. Семі! Невже він знайшов собі сили відбитись? Але як знайшов, так і втратив. Або ні, або все ж таки знайшов. Семі Зейн повів Дайджика до куточка. Але ненадовго. Лише для того, щоб Дайджик... О-оу. Помилився! Backdrop! Backdrop від Семі Зейна, але Семі настільки побитий, в нього вже просто сил немає. Семі Зейн замикає больовий захват на чемпіоні. Це вже щось. Але ненадовго це щось працювало. Дуже і дуже складний суперник в Семі сьогодні. Не пощастило йому, що саме Дайджик поклав око на титул чемпіона Сполучених Штатів.
І... Ні! Семі Зейн відбивається від чергового чоукслему у виконанні Дайджика. Відбивається від Дайджика знову Дайджек. Відбивається від Семі. Ай-яй-яй-яй. Потужний кік з розвороту. І схоже, що страва для наших очей вже готова. Feast Your Eyes від чемпіона Сполучених Штатів. 1, 2, 3. Дива не сталося. Дайджек знищив Семі Зейна.
Here is your winner, and still
Переможцем поєдинку та все ще чемпіоном Сполучених Штатів залишається Дайджек. Дякую. О, що дякую. У нас ще один матч. Потім подякую. Ваша головна подія, пані та панове, це буде жіночий бій усередині пекельної камери. І він буде за титул чемпіонки світу серед жінок.
the WWE Women's World Championship.
Першою з Queen City на арену виходить претендентка Шарлот Флер. Нарешті це буде матч-реванш з SummerSlam аж. Шарлот намагатиметься повернути собі титул чемпіонки світу серед жінок, який вона програла Тріш Стратус. І це буде бій у пекельній камері. Дві неймовірно технічні білявочки. Одна членкиня Залу Слави, інша майбутня членкиня. Очікуємо на жорсткий жіночий поєдинок.
I don't care what y'all say.
Її опонентка з Торонто, Онтаріо, Канада. Вона чинна чемпіонка світу серед жінок, а також член Залу Слави WWE Тріш Стратус.
Не пам'ятаю, чи були в нас жіночі поєдинки у пекельній камері в Universe моді до цього.
Introducing her challenger from the Queen City, Charlotte Flair.
Але от зараз буде.
And her opponent from Toronto, Ontario, Canada, the WWE Women's World Champion, Trish Stratus.
Пекельна камера опускається. Подивимось, як дівчата будуть використовувати цю конструкцію. Бій розпочинається. Головна подія третього дня шоу «Пекельна камера». Бій усередині пекельної камери за титул чемпіонки світу серед жінок. І чемпіонка вже тричі збиває Шарлотт Флер з ніг. Тріш вже знає, як перемагати Шарлотт. Шарлотт намагатиметься помститися. Павербомба від Шарлотт Флер. Тріш Стратус підводиться. Шарлотт Флер. Тепер вже вона приймається обробляти ноги Тріш Стратус. Реверс від Тріш, і полетіла Шарлотта за межі рингу. І ось дамочки і використовують пекельну камеру за призначенням, щоб наносити шкоду своїм суперницям. Ох, яка атака від Тріш Стратус! Флетлайнер. Щось глядачі максимально затихли взагалі. Бульдог від чемпіонки. Опа, навіть у жіночому поєдинку в нас буде зброя. Тріш Стратус взяла собі паличку кендо, Шарлотт Флер за цим спостерігала, навіть не думала цьому завадити. Ой-ой-ой-ой, палка прилітає Тріш прямо в пику і розбивається об спину чемпіонки. Шарлотт Флер набирає оберти у цьому поєдинку, утримання. Стратус виривається.
Відбивається Тріш від Шарлоти. Розгін від Стратус. І знову бульдог. Знову бульдог від Тріш Стратус. Удари ні. Високі, невисокі, дуже різні кіки від Тріш. І Іренагі від Шарлот Флер. Тріш Стратус обманює Шарлот. Підступна атака. І Leg DDT. Але Шарлот Флер одразу ж підвелась. Наче взагалі нічого не відчула. DDT від Тріш Стратус. Утримання. Раз. Ні, Шарлот виривається. Не цього разу, каже Тріш Стратус і дістає стільчик. І другий. Таке враження, що Тріш Стратус пропонує дуель. Але Шарлот блискавично налітає з ударом ліктем. Трошечки ляпаси для чемпіонки, arm drag і прямо на стільчик. Тріш Стратус підбирає. О-оу. Зворотня гільйотина від Шарлот Флер. Але Тріш має досвід, як вибиратись з больових захватів. Ледь не сказав, з больових заклять. І успішно виривається. Що ж, нас поєдинок знов пішов поза межами пекельної камери. Але Шарлот Флер не дуже хоче там знаходитись багато часу. Тріш Стратус користується цим. Дуже дивно, які тихі глядачі. Splash! Splash від Тріш Стратус. Шарлот Флер знову підводиться. Чопи у стилі Ріка Флера, але на одних чопах бій не виграєш. І знову зворотня гільйотина, знову цей больовий захват. І знову Тріш Стратус моментально розуміє, як з нього виплутатись. Опача, пішла. Пішов обмін ударами від дівчат. Шарлот, звісно, б'є чопами. Тріш Стратус наносить панчі.
І Тріш Стратус перемагає у цій серії ударів. Kick для Шарлот Флер. Але Стратус на цьому не завершила. Хоче ще додати, але Шарлотта відбивається. Треба було Тріш утримувати Шарлот Флер, поки була така можливість. Тріш Стратус розбігається, і Шарлотта вилітає спиною просто по пекельній камері. О-о, Jawbreaker від Шарлот. І шлагбаумом вибиває Шарлотта Тріш Стратус з ніг. Аперкот від Шарлот. І шлагбаум по потилиці. Бійка просувається за межами рингу, але пекельна камера не дасть нікуди втекти цим дівчатам. Але вони, схоже, і не дуже збираються, відправляє Тріш Стратус Шарлот Флер політати і побитися головою об пекельну камеру. Ой-ой, Jawbreaker від Шарлоти, аперкот. І ще один. Тепер Jawbreaker від Тріш Стратус. І обмін джобрейкерами. Аперкот цього разу від Шарлоти Флер. І Шарлот переймає ініціативу у рингсайді. Що вона збирається зробити? Вона робить ще один аперкот. Тріш Стратус тікає, повертається на ринг і бере стільчик. І цей стільчик стає у нагоді. Заздалегідь Тріш підготувала ці стільчики. О-оу. Шарлот Флер підводиться і одразу Стратус вирубає її потужним ударом. Використовує стільчик. Тріш Стратус не вагається. Нема друзів усередині пекельної камери. Високий kick від Тріш Стратус. Утримання. 1, 2, 3. І вона перемогла. Який швидкий матч. Тріш Стратус перемагає Шарлот Флер усередині пекельної камери та залишається чемпіонкою світу серед жінок. Дякую за перегляд, пані та панове. Побачимось на фінальному дні пекельної камери. Бувайте!